Слухай, ми всі в зборі? Так, всі в зборі. Ну тоді станцюємо нову пісню Омаргалієва. Тільки що це я знайшла кусок. Та і так буде. Вмикай.
Пробач, що зупинилась помовчати. Мені це було так потрібно. Життя змінилось, і я вийшла з чату. Ніхто із нас цьому не винен. З небом говорила і не раз молитви промовляла. А ти йшов за вітром, гуляли наші а ми за ними слідом.
Ой, я впав. Тримайся.
Не кохай, яй, бо я боюся знать, що буде завтра. Не обіцяй, яй, що не зможу обіцянки заспівати.
Стоп, це ж біт із «Пацани на фронті». Бачиш, Том? А ти заказуєш нову пісню «Пацани на фронті». Давай ця краща буде за оту курячу пісню.
Не в моїх
Ой, ну добре, що ж робити? Треба з отою курячою розставатись, а з цією танцювати. Все, потанцювали.
Друзі, всім привіт.
А давай ще. А може, досить? Давай просто пом... по... я сказать, згадаємо, як Омаргалієва починала сольну кар'єру. Ой, бубух. Е, хе-хе-хе. Оф-оф. Мяу. Так, друзі. чотирнадцяте число. Ось таке. Вийшла пісня «На краю». Так чого ж ви тут їхали в школу і ми не думали про цю пісню? Та тому що в нас часу негайно було. Я б записала на диктофон пісню на тому слайдері у квітні минулому. Ой, Томасіко. Ну, я б записала. Ну, в бабулі був зайнятий телефон. Я казала, казала, бабуля, дай записати мені Омаргалієву на диктофон. І оказується, тільки бабуля все і ні казала. От бачиш, не треба було Асуса було лишатись, тоді ми на краю слухали без телевізора. Так, це така історія. І добре. І п'ятнадцятого числа побачили не місяць прем'єр, а шістнадцятого ви станцювали з Анжелою на краю. Так, ми потанцювали. А покажете, як ви танцювали? Є такий епізод. Із якого сезону? Першого. Ой, згадати минулу весну.
Думаю, ще на п'ятого числа буде Пасха і будемо ще веселитись.
Ти для цього доживи туди, а потім будеш казати.
Добре.
Так. Щас Том ще раз скаже.
Е, а ще, я сказати, у Тіктокі заанонсована пісня «Боляче».
Що?
І ще? Та ні, я про дві тисячі двадцять третій.
А, про дві тисячі двадцять третій кажеш.
«Боляче» – це пісня, яка, я сказати, р-, ем, сумна, що нельзя такі веселі пісні багато співати на війні, бо можуть снарядом так грохнуть, що і криша звалиться. Мама мія. Так що треба сумні пісні.
А веселі?
А веселі трохи тільки Омаргалієва буде реалізувати. А оті сумні багато.
Нічого.
Нічого, українською розмовляйте. Так, а ще, скажи, я скажу. «Боляче» зареалізовано до другого червня дві тисячі двадцять третього року.
І ми, я сказати, хотіла я на перше
червня попросити мамі. Ми, ми не про... Що, що там?
Та що ж там статися могло?
Сьогодні у нас чотирнадцяте ро-, чотирнадцяте число. О, стоп! чотирнадцять, чотирнадцять! І, ра-, нас чотирнадцять і у Омаргалієви чотирнадцяте число.
Ох, і ти, Томасіко!
У Омаргалієви чотирнадцяте число про сольну кар'єру і на чотирнадцяте, чотирнадцяте, чотирнадцять совпадає. Добре, повертаємося, як починала Омаргалієва кар'єру. І, і боляче це пісня була зареалізована другого. Йдемо далі до пісні «Пригорни».
Я обожнюю «Пригорни».
Ця пісня ще на каналі Тамерлан і Альона заанонсована в Тіктокі була. А потім уже на каналі Альона Омаргалієва в Тіктокі. І Омаргалієва ще реліз не ставила, а поставила вже сьомого липня, аж на день Купала.
Як тобі такий подарунок літом був від Омаргалієви?
Красивий, співучий.
Томас. Ну, некрасиво так. Добре. Йдемо до пісні «Зайвою». «Зайвою» ще Омаргалієва писала осінню. А може, я не знаю. Як там? Ну нічого. Так, «Зайвою» бу- була пісня написана осінню, а зареалізована була літом, аж у, у, у серпні, одинадцятого числа. Ого, класно «Зайвою». Така літня, що ми так обожнювали, як на самбі танцювати. Так це що, в стилі літньої музики і самби? Так, це в стилі танця самби. Ну ти дай, скільки ж ти так в стилі музики знаєш? Я довго так. Я сказати, у нас, в нас же музична школа, і ми знаємо всі стилі музики і знаємо пісні. Добре, вертаємося до сольної кар'єри, як починалось. І була ще «Більше не буду». «Більше не буду» — це нова пісня, така похожа, ну, чуть-чуть на пісню «Таксі». Тільки інструментал такий же, но, но там і, і хлопіти добавили в реміксі. Ага! Уже в Омаргалієви перестали вже виходити шансонські пісні, а стали вже аж уже електричні, як кажуть, денсаунди. Ого! Томас, у Омаргалієва вже починя... починають пісні ускладнятися. Та бачу. Нічого то, ми як в ігрі все проходимо. Хе-хе-хе, так. Як процедури. Похоже, Бен. Так добре, вертаємо до сольної кар'єри. А в сольному кар'єрі Альона Омаргалієва, я сказати, зробила «Свята вода» українською. Вона стала перекладувати укра... руські пісні на українську. Спочатку «Свята вода», потім «Хочеш» і «Подих вітру». «Свята вода» і «Хочеш» є вже зареалізовані, а, а залишився тільки «Подих вітру». Ой, я зовсім забула сказати, що Омаргалієва не тільки «На краю» і «Зайвою» писала, а й пісню «Ти до мене чекай». А коли вона вже буде зареалізована, оця пісня? Та не знаю, як Омаргалієва з отими новими допрацює з отими старими і перекладом, може, і дочекай добер... добереться до пісні. Та дай Бог. Так, «Свята вода», хочеш і... Ой, господи, «Свята вода», хочеш і «Подих вітру». О, все запомнила.
І в Омаргалієви була відновлена пісня "Святий Миколай". Ну чому? Я не понімаю, в Омаргалієви сольний ка- проект почався зимою чи весною? Святий Миколай — це типа с- сольна кар'єра Альони Омаргалієви. Точніше, різдвяна сольна кар'єра, мама мія. Щось зовсім путаю, блін.
Ой-ой-ой, Дж... Томас. Менше треба сидіти в Тіктокі, а більше гуляти.
Ти прав, Джинджер. Так, добре, не будемо тягнути времени. А ще в Омаргалієви була пісня "Куряча пацани на фронті". Я чуть не офігіла. Така крута була нова пісня, поки до неї хейтери не заход... залетіли.
Та хватить уже згадувати про пацани на фронті. Забудь.
Ай, добре. Куряча пісня "Пацани на фронті", тільки можете послухати сорокову мину... Ой, сорокову секундну версію на її TikTok каналі, а не повну. Так, а потім уже, як Омаргалієва хотіла зареалізувати "Пацани на фронті".